Печемо з вами сьогодні вівсяне печення. Беру чотириста грамів вівсяних пластівців, смелюю їх на блендері чи на кофемолці, у кого що є, додаю сто грам е, простого борошна, додаю сімдесят грам меду, п'ятдесят грам олії, п'ятдесят грам сметани або кефіру, або ряженки, е, ізюму, горішків, можна білого, можна чорного шоколаду, хто яке має. Замішуємо тісто і в холодильник на двадцять хвилин. Після того, як тісто вистоялося, беремо, змащуємо руки олією або маслом і виробляємо такі печенюшки.
Тепер я роблю печення.
Я трошки зробила загрубенькі. Е, вийшло п'ятнадцять штук. Тоді е, присипаю конжутом, е, можна горішками присипати, можна е, кокосовою стружкою присипати. Я присипала кунжутом і ставлю на випікання в духовку е, верх-низ двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Виходять дуже смачні вівсяні печенюшки. Всім смачного!